Впродовж вихідних вісімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня до Центру легеневих хвороб в Ужгороді госпіталізували сімох людей із ковід дев'ятнадцять, розповів директор медзакладу Василь Скрип.
Щойно поступило ще двоє хворих. На сьогодні у нас двадцять хворих, всі хворі важкі, всі хворі кисневозалежні. Із шість хворих знаходиться в реанімації, один хворий на інвазивному ШВЛ. Дуже важкий, молода людина. Серед хворих, які зараз знаходяться у нас в стаціонарі, є двоє хворих, які були вакциновані. Їх перебіг середньої важкості, але вони також кисневозалежні.
Обласна інфекційна лікарня заповнена хворими на ковід дев'ятнадцять майже на шістдесят чотири відсотки, каже директор закладу Михайло Поляк. Це сорок сім людей, троє з них у реанімації.
Вже на черзі двох, яких мають перевести зараз, так що вже буде п'ятеро. Майже вже повне. У нас всього сім ліжок е, інтенсивної палати, так що е, рахуйте, залишиться два ліжка. Саме погане те, що хворі поступають у важкому стані. В цьому місяці у нас померло п'ять хворих.
У медзакладах області зараз є дев'ятсот сорок ліжок для інфікованих коронавірусом. Вони завантажені на сімнадцять відсотків, каже головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. Наразі у лікарнях перебувають сто п'ятдесят два закарпатці із ковід дев'ятнадцять.
Бачимо вже із середини серпня таку тенденцію до поступового зростання кількості випадків зараження ковід дев'ятнадцять. І зростання відбувалося в межах від двадцяти до сорока відсотків щотижнево, із максимумом вісімдесят два відсотки, котрі ми зареєстрували на минулому тижні. Якщо там на минулий понеділок у нас тільки були чотири територіальні громади, де був приріст від п'яти до восьми випадків, то зараз у нас вже є таких десять територіальних громад, де приріст за тиждень складає від п'ятна-, від п'яти до вісімнадцяти випадків.
За словами Вікторії Тимчик, найбільше хворих на ковід дев'ятнадцять зараз у Хустській, Ужгородській, Мукачівській територіальних громадах. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.